Саш, а от скажи, будь ласка, що варто запитати у компанії перед підписанням договору на монтаж?
У нас є дві, два різних. Якщо це у нас юридичне лице, ми даємо технічне завдання, і енергетик підприємства заповнює це технічне завдання. Там багато детальних речей, які повинен заповнити енергетик на підприємстві. Якщо на підприємстві немає енергетика, не питання, ми, інженер приїжджає і задає питання керівнику або від, хто хоч чуть-чуть розуміється про енергетику, ставимо систему обліку, яка знімає показання погодинно. І ми розуміємо і даємо тоді ефективне рішення для підприємства, для його споживання. То, що касається фізичних лиць, там є ряд питань, вони незначні, не складні. Теж заповняється там технічне завдання і підбирається оптимальна система для домашнього домогосподарства, яка потрібна на той час людині. Все.